Що для тебе незалежність?
Незалежність для мене – це можливість вільно висловлювати свої думки.
The freedom to choose, to choose where you want to go, uh, what you want to do, what, what you think, who you associate with, which is wonderful. Uh, it also means, unfortunately, that sometimes you have to defend your ability to make those choices because there's always going to be someone out there that wants to take it away from you.
Це можливість приймати самостійні рішення.
Independence to me means being able to determine your own future.
Це стан, за який платиться кров'ю багатьох поколінь. Це нагадування про обов'язок зберегти те, за що наші люди віддавали і продовжують віддавати життя. Щоденний вибір боротися і не здаватися – це також незалежність від власної слабкості.
Це здатність самостійно робити майбутнє нашої країни. Але щоб це достигнути, то нам потрібно, мабуть, всім стати військово залежними і зробити ці всі кроки, щоб знищити наших ворогів, і наша країна дійсно стала незалежною та процвітаючою.